Всім привіт, мої любі! Є в мене отакий Epidendrum viviparum від Orchids and More. Отакі два нових ростики він мені дав. Класний, мені дуже подобається. Він досить мініатюрний, хоча обіцяють, що він буде середніх розмірів. Так, і він теплого вирощування, і не просто теплого, яке позначують як warm, а прям hot. <laughs> Він любить дуже високі температури. От, тому навіть, чесно кажучи, не знаю взимку, чи буду я його пересіляти з балкону до фаленопсисів, чи залишу. Подивлюся, як він буде реагувати. Росте він у Колумбії, Еквадорі, Перу, Болівії, Бразилії та Гуані, здається. Ну, десь так. І росте досить невисоко, знову ж таки, ми бачимо по температурам десь на висоті 190 до 500 метрів, десь там. Так, і в нього цікава є звичка, досить незвична для епідендрумів, він зверху на бульбах може давати кейки. Отакий він <laughs> чудний. Гарно квітне і теж дуже приємна штука, він одночасно розпускає по 3-5 квіточок, тож ви маєте приємний такий букетик. Отакий. Ну що, літо дуже жарко, тож поливається часто, попити любить. Знову ж таки, період активного росту, тому попити любить. Як буде поливатися восени і взимку, поки не знаю, але подивимось, обов'язково розкажу. Отака цікава штука. От, і дуже рада, що я її прикупила. І, до речі, ох, як сонечко засвічує. Отак, повернемося. І, до речі, він ще й не тільки на верхівках псевдобульб може дати кейки, так і на квітконосах. Отакий цікавенький. А на цьому сьогодні все. Такий коротенький огляд цього красення. Усім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і пока-пока!